Прикордонник на псевдо Лезо з перших днів широкомасштабного збройного вторгнення РФ захищає батьківщину у Волинському загоні. Як повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби, воїн пройшов фахову підготовку та нині проходить службу у протитанковій заставі прикордонної комендатури швидкого реагування. Захисник розповів, що довелося пережити у перші дні на позиціях.
Це був перший день, як ми заїхали на позиції. Вночі ми заїхали. На ранок прорвався в нас танк. Без піхоти, без нікого. Просто прорвався і півдня жужжав. Через десь півгодини чи годину йшла піхота, декілька чоловік. Ми їх пристрелили, і після того під вечір приїхав танк з БМП.
Сила волі та відмінні навички у володінні протитанковою зброєю допомогли прикордоннику вижити та знищити бронетехніку окупантів.
Танка ми навіть і не побачили, вже після того побачили на відео. Побачили БМП, як воно їде на всіх парах. БМП зупинилося від підриву міни, і вже потім я його добив з РПГ.
Військовослужбовець розповів, які почуття керували ним, коли йому загрожувала смерть.
Відчуття – це страх, бо ти бачиш, як просто ломиться на тебе така машина і страшно щось робити, але потім якийсь чи рефлекс спрацював, чи що, захотілося жити, взяв РПГ і почав стріляти.
Зараз боєць Лезо найбільше мріє бути поруч із сім'єю.
Хочеться додому, хочеться спокійного життя. У мене вдома сім'я, двоє маленьких діток.
Саме заради майбутнього для своїх дітей захисник продовжує вибивати ворога, віддаючи всього себе обороні країни і робить усе, щоб ворожа навала не просунулась далі.